Обов'язково додивіться це відео до кінця, якщо ви зараз обираєте пароочисник. Переді мною дві моделі – Ардесто і Грюнхельм. І сьогодні я вам трішки про них розповім, покажу, що входить в комплектацію і яка між ними різниця. Перша модель – компактний пароочисник від Грюнхельм із баком один і два літра та потужністю тисяча п'ятсот ват. Друга модель від бренду Ардесто, його потужність дві тисячі ват і об'єм бака на один і п'ять літрів. За рахунок цього він зможе довше працювати і краще впорається з складними забрудненнями. В обох варіантах до комплекту входять подовжувальні трубки, завдяки яким легко дістати до високих полиць і працювати без нахилів. В комплект входить мірний стакан і лійка. Щітки з щетинками з нейлону та нержавіючої сталі. Насадки для миття підлоги. За рахунок того, що пароочисник від бренду Ардесто трішки потужніший, насадка тут трішки більша, ніж у бренду Грюнхельм. Щітки для прасування. Насадки для миття скла та пластикових поверхонь. Велика кутова насадка для чищення входить до комплекту від бренду Ардесто. Велика парова насадка та маленька кутова входять до комплекту від бренду Грюнхельм. Також в обох варіантах є ось такі з'єднання щіток для підлоги. І ось такий рушничок, який йде до щітки для підлоги. Ну, як ви бачите, комплектація майже однакова. Різниця лише в потужності і об'ємі резервуарів для води. Завітайте в магазин побутової техніки «Pervosat», і ми допоможемо вам обрати пароочисник для ваших потреб. А з вами була я, Вікторія, і не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.